Всім привіт! Давненько ми не бачилися, адже останніх пару тижнів я просто прохворіла. Звісно, хвороба – це не привід зупинятися, тож давайте сьогодні поговоримо. Я намагаюся ще сама щось знайти. О, прикольно, а це отак. Як ставитись до навчання, це банально не хочете. Італійською, німецькою, англійською – це здулись, я какашка. Підлаштуватися. Якось так організувати свій день. Перш за все, я б хотіла відзначити, що ці два тижні провела е, не так то продуктивно, як того б хотіла. Е, багато в чому я маю визнати, що я не притримувалась ні графіка, ні плану. Щось я зробила, щось не зробила. І от сьогодні б я хотіла поділитися своїми е, спостереженнями і деякими висновками за ці два тижні. Отже, почнемо з того, що нормально спланувати час на сьогодні просто неможливо. Фізично неможливо спланувати, скільки, на що ми витратимо часу. Просто не можемо. Тому що от, я, я не, ніколи не планую, що я можу захворіти. Я приїхала на очне навчання, ходила собі на пари, виявилось, що в аудиторіях було холодно, і плюс дехто з одногрупників прийшов хворий, оскільки очно прийти на навчання потрібно, але те, що людина трошки має нежить, ми це не враховуємо. І от бах! <laughs> Два тижні випадає просто з життя. Ну, не настільки, щоб прямо зовсім, але все ж це робить значні е, відхилення у планах ваших. Ви багато що не встигаєте або не можете. Що я в цьому замітила? Коли я хворію, я маю короткий термін, е, добовий термін, коли я маю е, почергово якусь активність робити, потім відпочивати. Ось це колесо робиться маленьке, яке складається з відпочинку і роботи, і воно котиться частіше. Тобто за день я маю по дві години працювати, дві години поспати, дві працювати, <laughs> дві поспати. І в ці години важливо підлаштуватися, якось так організувати свій день, щоб все встигнути і зовсім не втратити цей час. Що при цьому важливо? Важливо розуміти, що я не маю достатньо енергії для того, щоб зробити геть усе, що тільки можна. Друге, важливо зрозуміти, що те, що я не можу зробити щось важливе, це не значить, що я не можу взагалі нічого. Якщо в мене стоїть ціль, потрібно е, за пару тижнів написати курсову роботу, здати проєкт, здати енну кількість лабораторних, практичних, самостійних робіт, неважливо. Ну, тобто робота в основному з навчанням, плюс потрібно е, щось приготувати, е, за собою доглянути, тобто я ж не буду взагалі не мита, не брита сидіти. Ну, зрозуміло, банально якось підтримувати в собі життя потрібно. І з усього цього почнемо, наприклад, курсова робота. Ого, написати цілу курсову роботу. Може, не хочу, не можу, не хочу. Все, здулись, я какашка. Все, забулись, що ми взагалі щось хотіли, ми спимо, їмо, знову спимо, бо ми стомилися, поки спали, їли, поки стомились. І все, робота не робиться. А якщо ми розіб'ємо цю велику задачу на дрібніші або просто не маємо натхнення писати, окей, є інша робота, є багато інших справ, які потребують вашої уваги, потребують того, щоб ви це зробили. Є дрібніші практичні роботи, є менші обов'язки, можна банально зайнятися плануванням часу або почитати книжку. Це також буде дуже корисно. Отак. Якщо є велика справа, її або розбиваємо, або е, якщо ми не спроможні взагалі навіть на частину цієї справи, ми її відкладаємо, займаємося тими справами, які ми можемо зробити. Але не викидаємо з життя цей час, ми не ставимо над собою о, прапор «я не можу, я хвора». Ми не настільки хворіємо. Це відрізняє менталітет українців від менталітету жителів Європи інших. Далі. Стосовно щоденної програми розвитку. Кожного дня потрібно якось оновлювати свої знання. Це може бути банально одне слово, яке ви вивчили іноземною мовою, італійською, німецькою, англійською, байдуже. Просто, що ви якось оновили своє знання. Оновлювати знання і взагалі щось нове дізнатися за день є надзвичайно важливим. Це може бути одна прочитана сторінка, може бути три вивчених нових слова, може бути будь-яке нове знання. Ви просто дізналися, що можна приготувати е, якусь страву інакше, що можна якось інакше використати ті чи інші ресурси. Щось нове, будь-що, неважливо наскільки. Ви можете будь-яку одиницю знань собі встановити, і хоча б одну одиницю нових знань ви мусите додати сьогодні собі. І це важливо. Якщо ви перестанете ось так оновлювати своє знання, перестанете якось використовувати е, ресурси, якими переповнений світ сьогодення, то ви почнете стрімко старіти в моральному плані. Коли людина відмовляється приймати нове, коли вона не сприймає або не хоче чи не може сприймати оновлення, вона автоматично починає старіти і робити значний відкат назад. Ми це можемо спостерігати за двома категоріями людей. Перша категорія, всі ми знаємо, що чим старішою є людина, тим важче вона сприймає інновації. Е, уявіть, що ви своїм е, дідусям, бабусям або нехай прадідусям, прабабусям розказували б, як користуватися Інстаграмом. Або встановіть Тік-Ток, бо Ютуб уже не такий. Або бо в Інстаграмі ось цього немає. Спробуйте їм розказати якось про додатки, якщо вони навіть не знають, що це таке. Для них це занадто далеке, вони е, вже часто на фізичному рівні не можуть е, старше покоління сприймати якісь інновації. До якогось певного моменту вони е, насичувалися цією інформацією, а надалі їм все складніше і складніше розібратися в силу тих чи інших своїх можливостей. Друга категорія людей, які морально застарівають, це люди, які ліниві. Вибачте, але ви оновлювати свої знання банально не хочете. І коли е, є такі люди, <laughs> які просто не хочуть розбиратися, і замість того, щоб самостійно перечитати інформацію, якось розібратися в тому чи іншому завданні, вони просто дзвонять, поясни в двох словах. Який ви очікуєте розвиток, якщо пояснив в двох словах, і потім в кінці я не зрозумів, скинь мені готове. Який ви очікуєте розвиток? Я розумію, коли людина зайнята і їй банально немає коли займатися тими справами, які просто віднімають час, не ті, які можуть дати якийсь розвиток, а просто віднімають час, що це і так зрозуміло, ви б і так це самі зробили, просто чіткі дедлайни обмежують ваші можливості. То тоді так, було б логічно попросити допомоги із коротким поясненням. А коли ви нічим не зайняті за день і, вибачте мене, просто просиділи, плювали в потолок чи <laughs> скролили TikTok двадцять чотири години, просто пояснив в двох словах, це вже, вибачте, образа. Це принижує мене і те, що я витрачаю свій час, витрачаю енергію не тільки для того, щоб самій оновити свої знання, виконати завдання. Ви намагаєтесь якось розвинутись, коли витрачаєте свій час на те, щоб прочитати це пояснення, розібратись у функціоналі, зрозуміти умову задачі. І це не тільки з практичними, це всюди в житті. Завжди є якесь завдання, яке ви виконуєте, неважливо яке. Банально навіть від, від покупки одягу до грандіозного плану архітектурної споруди.
Байдуже, ви маєте ознайомитися з тим, що ви робите, як ви робите, для чого, ціль, мета, ресурси, витрати, все це ви розумієте, ви розбираєтесь і ви отримуєте оцю моральну насолоду. А, то он як воно робиться, то он як воно правильно. Ви усвідомлюєте, і ваш організм, мало того, що отримав досвід, ваш розум, ваш організм ще й отримує моральне відновлення через оці гормони щастя, коли ви, а, так он як воно робиться, то я все-таки правильно це робив, правильно мислив. От це ви отримали, ви, ви масу всього отримали, і для того, щоб це отримати, ви завжди платите одним із двох. Або ви купуєте це, або ви витрачаєте на це час, купуєте за години свого життя. І ви просто так маєте видати ось так, отакий результат. Просто насолоджуйся, я, мені не шкода зовсім, просто отримую. Це вже негарно. Коли інша людина просто бере ваші результати і видає їх за свої, це е, банально неприємно. І абсолютно некорисно для іншої людини. Для мене образливо, що я стільки годин і ресурсів своїх витратила на те, щоб усвідомити і виконати, а інша людина просто отримала готовий результат і, і все. Виконала роботу, не отримала ні досвіду, ні знань, тільки готовий результат. Зібрала вершки і, і все. В плані розвитку, звісно, це нічого не дасть. Розвитком своїм можете займатися лише ви. І як ставитись до навчання, це суто питання того, хто навчається. От сьогодні почула таку думку, що е, учні, студенти і взагалі люди у плані навчання поділяються на дві групи. Перша – це утопісти, ті люди, які утопають у цьому навчанні і просто чекають, коли їх врятують, чекають, коли це вже все закінчиться. Вони ненавидять просто навчання, думають, ой, знову понеділок, знову треба навчатися. Коли вже ця викладачка від мене відчепиться? Я не бажаю витрачати на це своє життя. Відпустіть мене додому, я голодна. Ось, це утопісти, це суто про них. І часто вони думають, ну оце достраждаю оцю годинку на парі і, і можна їхати додому. Все. Ці люди не задумуються над тим, що вони слухали, на якій парі вони були, взагалі, про що їм розповідали оцих півдня, які вони просто сиділи, мерзли і бідолашні, голодні сиділи в компанії людей, які їм зовсім не подобаються. Оце все утопісти. Ті, які, яких топлять в цьому навчанні, і вони тільки ви, ви, виринули з цього омута, вдихнули води, о, вихідні, знову потопають, бо почався понеділок, робочий тиждень, все, ну, ну, кінець світу.
Другі – це, е, їх називають любовні ігри. Коли людина насолоджується тим, що вона робить, вона насолоджується тим навчанням, яке має, вона розуміє, що це цікаво і в майбутньому ще й принесе користь. Тобто я сьогодні приходжу на заняття, я слухаю, що відбувається, задаю питання, мені цікаво, о, це можна ще використовувати тут, і тут, і тут. Ви не, не розчиняєтесь у тому, щоб отримати оцінку, ви отримаєте знання. От потрібно якось відійти від того старого механізму, який змушує людину входити в ці щурячі перегони і тупо ганятися за оцінками. Я сама в цьому погрязла і всіма силами намагаюся з цього вийти. І я, я можу сказати, що в мене є в цьому прогрес і є певний результат. Це треба на моральному рівні відпустити, знайти альтернативу, переконати себе в тому, що ви здатні на більше і оцінка вам нічого в житті не дасть. Знайдіть для себе свій власний критерій оцінювання, знайдіть річ, яку ви можете цінити у вашому навчанні. Навчіться цінувати. Коли люди з категорії любовні ігри, <laughs> вони приходять до цього зазвичай, вони такими не є, не народжуються. Це потрібно з самого дитинства працювати над людиною, щоб вона ставилась до навчання як до чогось, що дає їй е, розвиток. Усвідомте, навчання – це завжди про розвиток. Це не має бути зациклення над е, тупо як виконати оце завдання, як виконати оце. Ви маєте розуміти, що вам дають методику, яка є універсальною, її можна застосовувати у різних категоріях життя. От уже закінчуючи четвертий курс, я усвідомила, що всі ті задачки, всі ті методики, які ми використовували впродовж оцього мого бакалаврату, можна застосовувати в усіх сферах життя. От просто в усіх. Беремо одну й ту ж саму методичку, розкладаємо її на елементи, і підставляємо свої змінні у формулу, і ми отримуємо універсальну, універсальну варіацію розв'язку на будь-яку життєву задачу. Виявляється, все можна застосовувати на практиці. Не тільки в тих виокремлених випадках, які ми розглядаємо в самих задачах, взагалі в усьому. От, оце важливо. Як прийти до того, щоб цінувати навчання? Перш за все, відпустіть ті критерії, за якими ви навчаєтесь зараз. Більш за все, ви ставитесь до навчання, тому що більшість людей ставиться до навчання так, як ой, знову ця учоба, от знову це навчання, знову цей понеділок, де п'ятниця, я хочу вихідні, дайте мені відпустку. Е, як до цього прийти? Відійти від оцих «дайте вихідні» і прийти до того, о, клас, я чогось навчився.
Вибудуйте свою схему навчання. Дайте собі самі критерії. Поставте собі самостійно планку, не орієнтуючись на когось іншого. Е, моя викладачка розповідала історію, як вона прийшла до цього. Вона розповідала, що в школі в неї завжди були проблеми з вивченням англійської мови, і для того, щоб хоч якось триматися на плаву, вона відпустила те, що було, і встановила свої критерії. Вона знала, що вона не витягує той рівень, який від неї вимагають, і просто встановила собі, що кожного дня вона буде вчити три слова, і за першої ж нагоди на наступному занятті вона обов'язково має використати ці три слова, коли буде наступного разу відповідати. В неї запитають. <coughs> Перепрошую. В неї запитають щось, і у своїй відповіді вона обов'язково має використати оті три слова, які вивчила. Це дає, я вам скажу, панове, тотальну радість вам, оскільки ви мало того, що використ-, що вивчили ці слова, ви оновили свої знання, то ви ще вмієте їх застосовувати і виконуєте самі свій челендж. Це дає вам ментально і гормонально таку насолоду, що ви бажаєте продовжувати, і для вас це вже гра. Грайте за своїми правилами. Ваше життя ваше, перш за все. Отож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і будемо розвиватися разом.